Багато часу, і ти не знаєш, куди його діти. Краще зроби свій американський YouTube канал. Ти
Всім привіт! Я думаю, ви зустрічали ось таку рекламу. Наприклад, якщо ви хочете заробляти гроші, створіть свій YouTube канал. Для того навіть не потрібно нічого робити, але ви будете заробляти гроші. І купіть у мене курс, і все. І зараз ми перевіримо, чи можна зробити на американському ютубі без досвіду. Ну а перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Всім приємного перегляду. У цьому відео я хочу поділитися з вами думками про заробіток на американському ютубі. Особисто мені тема американського ютубу є досить цікава. Я вже був раніше розвивався в ній і ось зараз покажу результати. Там найбільше мене набрало, якщо я не помиляюся, 250 переглядів відео. От зараз покажу результати. Ось це відео у мене набрало 241 перегляд за місяць. Типу я викладав кожен місяць по відео, я там робив всякі анімації на телефоні, пробував робити. І я зрозумів, що в мене нічого не вийшло, і я починаю шукати в Ютубі, як можна зробити на американському Ютубі. Передивившись пару відео про американський Ютуб, я зрозумів, що ці експерти це є типу капери 2023 року, і вони розводять людей. Ви можете самі проаналізувати, як вони заробляють. Вони не заробляють на американському ютубі, навіть якщо заробляють, то якихось 100-200 доларів, якщо не менше. Вони просто продають якийсь циганський інфокурс і заманюють вас. Ну, якщо подумати логічно, чому вони продають курси за 500 тисяч доларів, що за певний час, кажуть, за малий період часу вони зможуть вас вивести на монетизацію, якщо вони можуть самі робити купа аккаунтів і виводити себе на монетизацію і заробляти в 3 рази більше. Людина купляє курс і починає знімати легку нішу, яку їй розповів експерт. І лише тут до людини приходить думка, чому експерт не заробляє такі гроші на тих відео. Повівшись на легкі гроші і купивши курс тих недоекспертів, ви втратите гроші і втратите надію на заробіток. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви щось не зрозуміли. І можете підписатися на мій телеграм-канал, телеграм про заробіток без вкладень на airdropах. Ссылка в описі. Всім пока!